Українці і в горі, і в радості не припиняють жартувати. Війна не виключення. Але якщо з 2014 до 2022 року гумористи підтримували воїнів переважно концертами та волонтерськими ініціативами, то 24 лютого таки змусило декого з них вступити до лав армії. Це не сталося наступного дня після початку вторгнення Росії. Дехто з них одягнув однострій і цього року. Але такий вчинок заслуговує на повагу в час, коли війна затягується і фронт потребує свіжих сил та прикладу для наслідування від медійних українців. У цьому відео ми розповімо про 5 відомих коміків, які за останні 3 роки мобілізувалися до Збройних сил України. Учасник команди Загорецька Людмила Степанівна Віктор Розовий долучився до захисників ще до того, як це стало мейнстрімом. Після широкомасштабного вторгнення Росії до України він доєднався до 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Раніше він зізнавався, що ще у 2014 році хотів піти на фронт, але через низку життєвих обставин не вдалося цього зробити. Всі роки до вторгнення Росії його дійсно мучили докори сумління. Віктор Ігорович народився 9 жовтня 1989 року в місті Львів. Його гумористична кар'єра почалася з гри за збірну Львівської політехніки. Після її розпаду представляв команду «Метр 70», а пізніше разом зі Святославом Антіповим створив гумористичну команду «Загорецька Людмила Степанівна», яка складалася з 3 учасників. За словами коміка, назва списана з імені іншої людини – працівниці студентського гуртожитку Закалюжної Людмили Степанівни. У 2017-му гумористи стали переможцями третього сезону Ліги сміху, а наступного року в Одесі вибороли літній кубок фестивалю. Після феноменального успіху Віктор продовжив медійну кар'єру. Зокрема, знімався у іграх приколів, «Скаженому весіллі», «Зірконавтах», «Країні у 2.0» та був співведучим Євгена Кошового у кількох випусках Ліги сміху. В кінці лютого 2022 року, після початку вторгнення путінських військ, комік записався в полк сил спеціальних операцій «Азов». З деяких його підрозділів пізніше сформували легендарну третю штурмову. Завдяки своїй медійності Віктор Ігорович успішно висвітлював події, які відбувалися на фронті через соцмережі та YouTube-бригади, які досі активно ростуть. Розовий брав безпосередню участь у бойових діях на Херсонському та Бахмутському напрямках. На війні він позбувся почуття страху смерті, але іноді доводилося зіштовхуватись зі знеціненням бойового досвіду через медійність. 8 березня 2024 року комік одружився на українській моделі, гумористі та акторці розважального YouTube-каналу «Горобина» Ользі Мерзлікіній. Але за 2 тижні під час мінометного обстрілу Віктор отримав важке уламкове поранення голови. В результаті втратив відчуття смаку, запаху і було порушення функції руки.
Його мали відправити на лікування за кордон, але через важкий стан залишили в Україні. Далі боєць переніс низку операцій, в ході однієї з яких йому вставили титанову пластину в череп. Вже у жовтні минулого року Віктор Розовий став редактором гумористичного шоу «Ліга сміху. Волонтерський десант», що також можна вважати частиною реабілітації пораненого воїна. Дружина Ольга підтримувала його весь цей час і організовувала збори коштів, зокрема для медиків, які врятували коханого. Комік користується колісним кріслом, але лікарі запевнили, що він зможе ходити. Проте реабілітація потребує певного часу. У спілкуванні з підписниками Віктор Розовий заявив, що планує продовжити кар'єру коміка після відновлення, а йти в політику не збирається. Український стендап-комік, радіоведучий та сценарист Сергій Ліпко також долучився до війська після 24 лютого 2022 року. Зараз він служить у медійній структурі та є обличчям військового телеканалу. Проте це не перше його знайомство з армією. Сергій Вікторович кримчанин і народився у селі Омелянівка Нижньогірського району Автономної Республіки 2 січня 1994 року. В 13 Сергій вступив до Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Далі навчався в Академії адвокатури України та проходив службу в Збройних силах України. У 2014 році Ліпко почав займатися стендапом та став резидентом клубу «Підпільний стендап». Разом з коміками Єгором Шатайлом та Антоном Тимошенком був сценаристом програми на YouTube-каналі «Телебачення Торонто». З жовтня 2019-го Сергій вів шоу «Гомін Аут» на радіо «Промінь». З початком вторгнення РФ до України у лютому 2022 року добровільно долучився до 241-ї бригади територіальної оборони і згодом був переведений в район бойових дій. 11 червня 2022-го під час відпустки одружився з комікесою Анастасією Бабій, що має сценічний псевдонім Настя Зухвала. Наступного року з піхотного підрозділу перейшов до аеророзвідки та двічі брав участь у битві за Бахмут. В грудні Сергій Ліпко став кореспондентом та ведучим проєктів на військовому телеканалі «Армія ТВ». В листопаді 2024-го отримав звання молодшого лейтенанта. Він є одним зі співведучих телепроєкту «Стрім», в якому в режимі онлайн команда каналу разом з представниками підрозділів коментують ситуацію на фронті. Також гуморист особисто їздить вздовж лінії фронту й готує репортажі та інтерв'ю з захисниками України. Час від часу, коли дозріває матеріал, Сергій проводить сольні стендап-концерти. Каже, гумор про те, що росіяни тупі, знецінює досягнення українських захисників, а жарти про ТЦК не сприяють мотивації потенційних воїнів.
Лейтенант Ліпко вважає, що жартувати про війну можуть тільки ті, хто там був. Але з часом гумору про російсько-українську війну має стати більше, як це було після теракту 11 вересня у США. Український гуморист, продюсер і телеведучий YouTube-каналу «Леви на джипі» Андрій Лузан долучився до війська не з початком масованого вторгнення Росії, а минулого року. Його медійність армія, звісно, спрямувала в правильне русло. Базова військова підготовка шоумена проходила під прицілом відеооб'єктивів, тож цей контент став доступним глядачам Ютубу. Андрій Петрович народився 9 лютого 1990 року в місті Києві у родині робітників з корейським корінням. З дитинства він виявляв інтерес до мистецтва та акторської майстерності. Для когось це буде відкриттям, але майбутній комік 6 років здобував освіту терапевта. Все ж Андрій вирішив відмовитись від медичного майбутнього. За його словами, під час навчання він бачив високий рівень корупції і знає, які лікарі випускались. Та й до рівня медосвіти комік мав низку претензій. Тому згодом він закінчив Київський національний університет імені Івана Карпенка-Карого, де опанував професію актора театру і кіно. Вже у 2008 році він дебютував у кінофільмі «Школа». У 2017-му Лузан, Міхієнко та Натха прийшли на проєкт «Розсміши коміка» та виграли 10 тисяч гривень. Згодом ними була заснована команда «Крупа», яка брала участь у першій українській лізі клубу веселих та кмітливих та на щорічному фестивалі гумору «Ліга сміху». 2019-го разом з Миколою Зиряновим і Валентином Міхієнком він заснував YouTube-канал «Леви на джипі», який спочатку вівся російською мовою. Згодом ресурс став україномовним, але не втратив аудиторію і зараз налічує понад мільйон підписників. Широкомасштабне вторгнення Росії стимулювало Андрія активно займатися волонтерською діяльністю, а також власною підготовкою до війни, зокрема фізичною. Також почав читати книжки про досвід країн, які вже закінчили війни. В крайніх перед мобілізацією випусках Лузан не брав участь, а в липні минулого року гуморист оголосив, що пішов до Збройних сил України. У коментарях до посту артиста встигли підтримати, зокрема, співачка Даша Астаф'єва і блогерка Раміна. В армії Андрій Петрович став одним із засновників медійного проєкту новостворених сил безпілотних систем на Ютубі. Лузан завоював прихильність аудиторії завдяки прямолінійності, гумору та силі характеру. Зауважимо, що зараз діє благодійний фонд LNJ, який збирає гроші на потреби армії.
27 вересня 2024 року в інстаграмі український стендапер Сергій Чирков написав, що придумав шоу для цивільних чоловіків під назвою «Розсміши військового». А за 3 дні стало відомо, що він мобілізувався до української армії. Це сталося після зйомок сюжету, в якому резидент проєкту «Підпільний стендап» проходив смуги перешкод у 3-й штурмовій бригаді разом з засновницею Дикого театру Ярославою Кравченко. Вони випробували свої сили під наглядом інструктора з позивним «Роджер», який брав участь в обороні Київщини та літав вертольотом до оточеного росіянами Маріуполя. Після цього Чирков мобілізувався та пройшов БЗВП в навчальному центрі. Український комік, сценарист і співведучий проєкту телебачення Торонто, резидент підпільного стендапу та учасник YouTube-шоу «About» народився 10 вересня 1996 року в Сумах. Дитинство провів у Росії, після чого повернувся в рідне місто, де почав займатися комедією. Згодом переїхав до столиці і став одним з найбільш популярних українських стендаперів. Його сольний концерт 2022 року увійшов до топ-10 найкращих стендапів від видання «Бабель». Весною наступного року спільно з резидентом підпільного стендапу Дмитром Білоусом Чирков провів благодійні концерти у польських містах Краків, Вроцлав та Варшава. 30 вересня він мобілізувався до Збройних сил і зараз служить у 412-му окремому полку безпілотних систем «Немесіс». Там він займається накопиченням, систематизацією та аналізом даних для проведення планування операцій. Також нещодавно стало відомо, що Чирков одружився з ведучою проєкту «About» Наті Гресько. Військовослужбовець порадив відповідально підходити до вибору підрозділу, адже і у нього цей процес тривав більше ніж півроку. Якщо ви любите різні автомобілі та ще не підписалися на наш чоловічий канал «Авто», введіть у пошуку YouTube такі слова: антикризові моделі BMW, автобренди. Просимо додивитися відео до кінця, поставити лайк, написати коментар і підписатися на канал. Будемо вдячні, якщо порадите його своїм близьким. Цього року відомий український гуморист Ігор Ласточкин також долучився до однієї з легендарних бригад Збройних сил України. Він народився 21 листопада 1986-го в казахському місті Шимкенті, де жив до 11 років. У 2004-му, після закінчення середньої школи номер 110 в Ташкенті, вступив до Національної металургійної академії України, де провчився до 2009 року. Там був учасником команд клубу веселих та кмітливих «Плюс 5» і «Сталевий проєкт», а в 2008 році перейшов до збірної Дніпропетровська, капітаном якої став згодом. 3 червня 2011 року Ігор Сергійович одружився з Анною Португаловою, з якою виховують сина Радміра. Був резидентом Comedy Club Дніпр Style, а з 2013-го Ігор Ласточкін почав зніматися у серіалі «Країна У» та інших кінороботах. У перший рік агресії РФ його прийняли в групу скетчу «Одного разу в Росії» на каналі ТНТ. І тоді ж він взяв участь у телепроєкті «Почуття гумору» на Першому каналі. З 2015 року Ласточкін став тренером гумористичного фестивалю «Ліги сміху», а наступного року ведучим програми «Розсміши коміка». Після широкомасштабного вторгнення в Україну Ігор Сергійович займався збором коштів, а також перераховував кревні на армію. Дружина з сином виїхали до США і живуть там без шику. Також з війною комік розірвав зв'язки з родичами в Росії, зокрема з батьком та братом, через їхню бездіяльність під час війни. У лютому цього року Ласточкін доєднався до 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Складні часи народжують сильних людей, написав гуморист у соцмережах. Про його посаду чи обов'язки особливо нічого не відомо, але він фігурував у роликах в Пікселі. В одному з відео блогер Володимир Черняк передав йому позашляховик для військової частини. Тож, як бачимо, Ігор Ласточкін займається медійною складовою бригади. Так само, як і більшість героїв цього відео. Тож беріть приклад з відомих вітчизняних коміків. Захищайте Україну на всіх можливих фронтах. Бо це війна за існування держави та нації. Слава Україні!